Медична інформаційна система Health24 зазнала оновлень. Тепер є можливість сформувати звіт по створеним та погашеним електронним направленням. Для цього необхідно перейти у розділ «Звіти», «Системні звіти», обрати тип звіту «Пацієнти. Направлення» та категорію звіту «Створені погашені направлення». Цей звіт можна формувати як з профілю працівника, так і з профілю лікаря. Далі необхідно обрати фільтрацію, яка нас цікавить, а саме направлення, які створені в моїй організації або ж погашені в моїй організації, обрати заклад, який нас цікавить, працівника автора, посаду працівника, пацієнта, категорію та групу послуг АКМІ, та обрати дату створення цього електронного направлення. Та натискаємо «Звіт в Excel». Скачуємо звіт, відкриваємо. Та у нас, ось бачимо, сформувався звіт. Ми тут бачимо дані про електронне направлення, стан направлення, статус направлення та дата створення направлення, дата оновлення направлення, категорію направлення, код групи послуг або послуги направлення, назва групи послуг та послуги направлення, дані про пацієнта та дані про працівника. Також давайте сформуємо звіт про направлення, які погашені в моїй організації. Тут у нас, бачимо, з'явився фільтр «Працівник, що погасив електронне направлення». Також можемо обрати дату погашення. Та формуємо звіт. Зберігаємо. Тут також бачимо такі колонки, як дані про електронне направлення, стан направлення, статус, бачимо всі погашені направлення, дата створення цього направлення або ж міграції в вашу базу, дата погашення цього електронного направлення, категорія направлення, код та назва групи послуг або послуги направлення, дані про пацієнта та дані про працівника, який погасив це електронне направлення.